А наскільки мені відомо, там є програма Сократ Еразмус, обмін студентський.
Мгм. Так.
І тому що ви навчаєтесь словацькою мовою безкоштовно, в принципі, в таких обмінах є сенс приймати участь.
Мгм.
Я знаю, що у вас є такий досвід, чи можна поділитися, як це відбувається і ваші враження від цього досвіду?
Мгм. Так, власне, я була не зовсім на Ерасмусі, це просто програма обміну між партнерськими університетами, але дійсно минулого року я їздила на рік до Японії за обміном, і також це було повністю оплачувано університетом, я отримувала стипендію, і я думаю, що оскільки вивчаю японську мову паралельно з культурою, то це був дуже хороший досвід, тому що є можливість безпосередньо в мовному середовищі всередині країни навчатися, вивчати щось, що кому цікаво. І із цим також не було взагалі жодних проблем, оскільки перш ніж подаватися на цю мобільність, я спочатку трошки переживала, мовляв, ну ось я ж не словачка, чи мені її дадуть, в принципі, з цим не було взагалі жодних проблем. Поки ви навчаєтеся в Коменського, до вас таке саме ставлення, як до словаків, як до інших людей, які є більш такими носіями, скажімо.
Угу. Хорошо, Марія, а от на таких обмінах чи має значення успішність студента?
Угу. А насправді, наскільки я розумію, сама успішність, вона не впливає на те, чи вас візьмуть на цей обмін. Там треба в університеті пройти таку невеличку співбесіду, пояснити, чому ви хочете на неї, власне, цю мобільність потрапити. Але оцінки вони впливали тільки на те, чи ви отримаєте стипендію, чи ви не отримаєте стипендію. Але це також залежить від університету, тому що, наприклад, японські університети, деякі з них мають свою власну стипендію і її присуджують просто усім. Я, наприклад, була в університеті, який власної стипендії не мав, але через високу успішність у мене була японська державна стипендія.